Вітаю усіх глядачів Кременчуцьких новин. Вівторок, одинадцяте жовтня, відзначився такими подіями. У місті розпочато пуск тепла. Дві меморіальні дошки солдату і письменнику встановили на фасаді десятої школи. А Нацгвардія відкрила свої двері широкому загалу. Все це у нашому випуску вже за мить. Залишайтесь на Лтаві. Відсьогодні у місті розпочато пуск опалення. Першими теплоносій почали подавати у соціальні заклади міста. Як триває процес підключення, зафіксували наші кореспонденти.
Одним із перших з теплом – лікарні, дитсадки та школи. Мер міста Віталій Малецький по обіді особисто проконтролював запуск теплоносія у заклади соціальної сфери. Відвідав дитсадки та школи правобережжя. Поспілкувався з працівниками освітніх закладів та дітворою.
Скажіть, не холодно у вас в кабінеті?
Не холодно.
Не холодно, тепло, да?
Да.
Діти теж задоволені, кажуть, що тепло.
І діти задоволені, батьки дуже кажуть, бо взагалі були не водили діток, тому що така прохладно, наверное, не буде води. А зараз, наоборот, повысится, можно сказать, активность ходьбы, потому що ж тепленько.
У нас дома холодніше, ніж тут.
Холодніше трошки. Тут вам тут зручніше, да, коли тепло?
Да. Да.
Варто відзначити, що подача теплоносія триває планово, без ускладнень. Температура повітря у приміщеннях поступово підвищується до норми, про що свідчать стовпчики термометрів та показники спецпристроя.
Подача тридцять дев'ять,
Тут мы пришли раньше, где-то часов десять, наверное.
обратка двадцять один.
Сьогодні Віталій Малецький побував у найвіддаленіших куточках міста, в тому числі і на Реївці. У другій школі вже майже тепло. Проблема тільки у їдальні. Тут невеликий порив на трубопроводі теплоносія. Найближчим часом його усунуть. У дитячій лікарні досить тепло вже зранку. Тепло до мережі медичного закладу запустили ще вчора увечері, тож сьогодні медперсонал та маленькі пацієнти вже не мерзнуть.
Скільки у вас градусів зараз в приміщенні?
двадцять п'ять.
Десь двадцять п'ять, да? У батьків нема зауважень? Чи ви тільки поступаєте, ми так розуміємо, да? Ну, бачите, в теплому приміщенні.
І на молодіжному в дитсадку школі температура повітря в приміщеннях відповідає нормі. Задоволена і керівник навчального закладу. Особливо ж радіють теплу батьки дошкільнят та першачків.
Сьогодні ми тепло дали в навчальні заклади, в школи, в медичні заклади. От як ви вважаєте, треба було це робити сьогодні вже?
Сегодня уже да.
Конечно.
Детки уже мерзнут, когда спят на продленке.
Можна було і раніше, так? Да? Ну, зробили. Вчора дали дитячій лікарні тепло з вечора, сьогодні дали школи, садочки, майже всі вже включені. Е, як дітям сподобалось? Тепло?
Так.
Тепло.
А ось у житлові будинки пуск тепла стартує вже завтра. Відповідне розпорядження сьогодні підписав міський голова Віталій Малецький. Тож Кременчук вже за кілька днів буде повністю обігрітий.
Основну фазу пуску тепла в житловий фонд ми плануємо завершити до п'ятнадцятого жовтня. Після цього, звичайно, протягом тижня ще буде регулювання теплового режиму, будуть аварійні ситуації, звичайно, тому що ми розуміємо, що, на жаль, мережі зношені, на жаль, системи теплопостачання зношені. Зараз комунальне підприємство «Теплоенерго» працює майже в цілодобовому режимі, посилена робота служби допомоги мера кременчужанам п'ятнадцять шістдесят три, на яку кременчужани можуть повідомляти про випадки або протікання, або недостатнього прогрівання батареї, або якісь інші проблеми, які виникають під час пуску теплоносія.
Одразу дві меморіальні дошки відкрили сьогодні на фасаді десятої школи. Таким чином вшанували пам'ять своїх колишніх учнів – письменника Віктора Баранова та загиблого в АТО старшого солдата Артема Носенка. Подробиці з відкриття далі у сюжеті. Історія двох борців за українську незалежність переплелася у цьому навчальному закладі. Обидва колишні випускники. Письменник Віктор Баранов захищав Україну на ниві творчій, а старший солдат Артем Носенко зі зброєю на східних рубежах.
Сьогодні ми з вами відкриваємо дві пам'ятні дошки. Дві ці людини, вони внесли такий вклад в розбудову нашої держави, що сьогодні ми з вами повинні просто для себе теж робити висновки. Один керував Національної спілки письменників України, був редактором журналу «Київ», нагороджений орденом за заслуги. Молода людина Артем, який пішов добровольцем відстоювати інтереси нашої батьківщини, загинув біля Маріуполя двадцять чотири роки.
Рідні розповіли присутнім, якими за життя були ті, хто нині увічнений у граніті.
Дай Боже Україні України. Це слова з його вірша, і це, ну, його основний мотив його творчості і його життя.
Артему Носенку було лише двадцять чотири роки. Військовий служив у роті глибинної розвідки у сто тридцять першому розвідувальному батальйоні. Мав позивний «Шустрий». п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року боєць загинув від кулі снайпера у Павлопіллі на Донеччині. Артем Носенко посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню.
Коли я спитала у сина, чому ти туди пішов? А він, він говорить: мама, я пішов вас захищати, вашу, нашу, свою сім'ю. От, і не, ті, не тільки е, нас захищати. От. Він просто для мене він герой. Він говорить, кому ж потрібно? От він не стояв ззаді, не ховався за кимось.
Напередодні Дня захисника України у військовій частині тридцять п'ятдесят дев'ять пройшов день відкритих дверей. На захід завітала молодь, мешканці міста, представники міської влади. Усі бажаючі ознайомились із військовою технікою та зброєю, а також скуштували смачної солдатської каші. Далі докладно.
Брами військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять сьогодні відчинились, і кожен бажаючий зміг поринути у світ зброї та військової техніки.
Сьогодні вже по традиції ми проводимо до Дня захисника України, до Дня військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять День відкритих дверей. На цей захід були запрошені всі громадяни нашого міста. Прийшло дуже багато дітвори, студентів, які подивилися військову техніку, озброєння сучасне, яке на, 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 наразі є в Національній гвардії України.
Кременчуцькі нацгвардійці розповідали гостям про озброєння та засоби зв'язку, вчили дітлахів збирати та розбирати автомат.
Берем за затворную раму правой рукой до конца, резко отпускаем.
Я первый раз собираю автомат. Мне очень нравится.
Поки одні розглядали зброю, інші приміряли засоби захисту і відчували себе справжніми військовими.
Я хочу пойти сюда, когда исполнится лет двадцать восемнадцать.
На захід завітав і перший заступник міського голови Володимир Пилипенко.
Цей захід повинен бути, і я вважаю, що і надалі він буде продовжувати своє існування. І наші військові будуть показувати, по-перше, як вони можуть захистити наше місто, захистити нашу державу. І це є доказом того, що ми живемо в Україні, яка розвивається, яка може себе обороняти і захистити свою незалежність.
Усіх відвідувачів святкового заходу нацгвардійці частували запашною солдатською кашею.
Очень вкусная.
Ой, вы знаете, мне даже лучше понравилось, чем я готовлю.
І дорослі, і малі відзначили, візит до військової частини їм сподобався. Вони дізнались чимало цікавого та отримали багато позитивних вражень.
Я вважаю, що цей захід, звичайно, дуже потрібен людям, щоб вони бачили, як, як наші воїни захищають, який в них побут.
Я увидела тут много техники, мне очень сильно понравилось. Я пробовала кашу, она очень вкусная и очень отличается. Мне очень здесь нравится.
Понравилось, когда там одеваешь бронежилеты. Я лично померила бронежилет, и он такой тяжелый, там шестнадцать килограммов.
Мне так все понравилось, я в будущем хочу стать военным.
Вперше за останні п'ятдесят років у Кременчуці замінюють старі водопостачальні труби на нові з сучасних матеріалів. Вкрай необхідні роботи виконують за кошти міського бюджету. Як саме наразі проходять роботи та які ділянки оновлять першими, дивіться далі.
Безперебійному та якісному постачанню води в Кременчуці бути. Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» замінює старі іржаві труби на новенькі. Відповідні роботи вже розпочато на вулицях Велика Набережна, Довженко, Горького та двісті вісімдесят сьомому кварталі. Примітно, що вперше за останні десятиріччя на реконструкцію мереж водопостачання місто виділило значні кошти.
В этом году город выделил нам больше, более двух с половиной миллионов гривен именно на замену сетей. И за последние годы впервые мы вот до конца сезона, я думаю, что октябрь, наверное, месяц, заменим более полутора километров труб на четырех участках. Сделаем это для того, чтобы обеспечить надежность водоснабжения, чтобы люди как можно меньше у нас были без воды.
Міська влада планує підтримувати оновлення водогінних труб в Кременчуці і надалі.
Удобство.
Готовьте перечень самых проблем и самых критичных участков.
Да. Из самых проблем, да, мы понимаем, что время нелегкое, но тем не менее заниматься этим надо.
Да, давайте будем рассматривать. Это нужно.
Реконструкція водопостачальної мережі життєво необхідна нашому місту, адже комунальникам доводиться витрачати чимало часу та ресурсів, аби ліквідовувати масові пориви. Зазначимо, що востаннє труби оновлювали більш ніж п'ятдесят років тому, тож нинішні роботи надзвичайно актуальні.
Происходит замена труби діаметром сто міліметрів. О, із, е, в зв'язку з тим, що там стара е, чугунна труба е, прийшла в негодність і е, часто рве стики, і вирішили обвести ту похоронити, а положити нову трубу. На цьому участку е, буде замінена труба довжиною сто метрів. Для того, щоб була економія і солярки, і моторесурси, і люди були все время з водою.
Від постійних розриттів на аварійних ділянках потерпають мешканці Кременчука, тому сьогодні вони неабияк задоволені.
триста с лишним метров будем менять здесь трубу.
Молодцы, молодцы. Большое спасибо.
Нормально, да.
Так что сделайте, пожалуйста, сколько труда люди улаживают.
Сделаем, сделаем, да, сделаем.
Сьогодні у Кременчуцькому відділі поліції відбулася прес-конференція для місцевих журналістів. Вперше на запитання представників ЗМІ відповідав новопризначений начальник Кременчуцького відділу поліції Олександр Коцар. Він пообіцяв, серед іншого, особливі зусилля правоохоронців спрямувати на боротьбу з вуличною злочинністю у місті.
За січень-вересень цього року у Кременчуці зареєстрували майже сорок дев'ять тисяч повідомлень про кримінальні правопорушення. У нашому місті були скоєні три убивства, всі розкриті. Зареєстровані дванадцять фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень, десять розкриті. сто дванадцять грабунків, тридцять три розкриті. дві тисячі триста тридцять дев'ять крадіжок, п'ятсот вісімдесят вісім з них розкриті. п'ятдесят чотири угони, чотирнадцять розкриті.
Хочу в першу чергу почати з того, що, зробивши аналіз своєї роботи, першочерговий аналіз своєї роботи, я бачу кримінальну ситуацію в місті – це вулична злочинність, це грабіжі, Ті ж квартирні крадіжки, які проходять на території міста, їх така вже велика кількість, що потрібно братися за них.
У Кременчуці поліція планує ввести піше патрулювання. До справи залучатимуть по дев'яносто осіб кожного дня. Правоохоронцям у цій справі допомагатимуть і представники громадських формувань, і нацгвардійці, і бійці батальйону «Полтава». Начальник Кременчуцького відділу поліції Олександр Коцар повідомив, що сьогодні ж у Кременчуці поліцейські по гарячих слідах затримали молодого чоловіка за підозрою пограбування одного із місцевих салонів краси.
одинадцятого числа близько п'ятої години ранку до чергової частини Кременчуцького відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на одній з вулиць міста Кременчука був виявлений факт крадіжки з салону краси та парикмахерської. Виїздом слідчо-оперативної групи було зупинено автомобіль, в салоні якого було виявлено схожі речі на ті, які були викрадені з даних салонів.
У приміщення салону краси зловмисник зумів потрапити після того, як зірвав решітку та віджав пластикове вікно. Патрульні затримали підозрюваного у той час, коли останній роздивлявся свою здобич неподалік від місця скоєння злочину. В автомобілі молодика виявили речі, схожі на викрадені. Правоохоронці перевіряють підозрюваного на причетність до інших подібних злочинів. Ведеться слідство. І якщо провина чоловіка буде доведена, то йому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до шести років. З першого по тридцять перше жовтня у Полтавській області триває місячник добровільної здачі зброї. Громадяни, які у зазначений час добровільно звернуться до поліції з метою здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що зберігаються незаконно, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. До речі, за перший тиждень жовтня до дозвільних систем Кременчука громадяни здали сім мисливських рушниць, два газових пістолети, спецзасіб для відстрілу гумових куль та тридцять сім набоїв різного калібру.
Хокейний клуб «Кременчук» минулих вихідних у Дружківці не зумів перемогти у центральному поєдинку туру Української хокейної ліги «Донецький Донбас». Наші земляки поступилися з рахунком один три. А ось кременчуцький «Кремінь» на виїзді здобув чергову перемогу у чемпіонаті України серед команд другої ліги над маріупольським «Іллічівцем два». Підопічні Сергія Ященка продовжують впевнено очолювати турнірну таблицю першості.
До центрального двобою туру Донецький Донбас підійшов ослабленим. У команді лютувала інфекція. Можливо, саме з цієї причини у складі донечан не було Шафаренка, Захарова, Бондарева, Деменюка, Рамазанова. З іншого боку дебютував Роман Благой, якого керманич Донбасу Анатолій Степанищев поставив у новостворену першу ланку разом із Блоценком та Нікіфоровим. До речі, і Кременчук прибув у Дружківку неоптимальним складом. Дискваліфікацію відбуває капітан кременчужан Володимир Романенко. Не потрапили до заявки Дмитро Ігнатенко та Георгій Кіжі. Пропускав поєдинок Дмитро Чернишенко. Зустріч не подарувала уболівальникам великої кількості небезпечних моментів та осмислених комбінацій. Натомість боротьби глядачі побачили вдосталь. Відкрили рахунок господарі льоду. Євген Нікіфоров вивів на ударну позицію Никиту Буценка, і той влучно кинув поворотом Едуарда Захарченка. один нуль. На старті другої двадцятихвилинки донеччани двічі грали у більшості, але реалізувати чисельну перевагу не зуміли. А вже наприкінці періоду команда Степанищева таки скористалася більшістю. Захисник Донбасу Всеволод Толстушко потужно кинув від синьої лінії у дев'ятку воріт Кременчука. два нуль. Гості ж зуміли відзначитися у заключному відрізку гри.
Шайбу у ворота голкіпера Євгена Царегородцева закинув захисник кременчуцької команди Олександр Дегтярьов. Такий рахунок змусив кременчужан кинути всі сили в атаку, а донеччан захищатися. Щоправда, якщо першим зрівняти рахунок не вдалося, то другі спромоглися його збільшити. Це зробив Денис Кочетков. три один перемога Донбасу. Наступний матч підопічні Дмитра Підгурського та Олександра Савицького зіграють дома тринадцятого жовтня проти харківського «Витязя». А ось футболісти кременчуцького «Кременя» порадували своїх уболівальників. Команда Сергія Ященка на виїзді буквально вирвала перемогу на останніх хвилинах зустрічі у непоступливого Іллічівця два із Маріуполя. Причому наші земляки першими пропустили м'яч, але через нетривалий час зуміли відігратися. На тридцять четвертій хвилині Сергій Степанчук встановив статус-кво. Вирішальний і переможний гол у цьому протистоянні кременчужани забили вже на дев'яностій хвилині. Відзначився Андрій Сторчоус. Тож «Кремінь» продовжує очолювати цьогорічні перегони у другій лізі і має в своєму активі тридцять три очки. Найближчої суботи, п'ятнадцятого жовтня, наші земляки дома прийматимуть миколаївський суднобудівник.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, можливий невеликий дощ. Температура повітря плюс шість, плюс вісім вночі, вдень дев'ять-одинадцять градусів. Це вся інформація на цю годину. Побачимось вже завтра о цій же порі на Лтаві. Найсвіжішу інформацію дивіться на каналі Кременчуцьких новин у Ютубі. Всього найкращого, до зустрічі!